4 червня вся Україна вшановувала пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Не залишилась осторонь і Подільська громада. В рамках клубу вихідного дня працівниками управління культури та туризму було організовано та проведено символічний захід у парку мікрорайону Північний. До заходу долучилися керівництво Подільської міської територіальної громади на чолі з тимчасово виконуючим повноваження міського голови Олегом Албанським, керівництво районної військової адміністрації та небайдужі подільчани. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять тих, хто ще не встиг зрозуміти, що таке життя.
Сьогодні в рамках клубу вихідного дня разом з всією Україною, я сподіваюся, разом з усім світом, ми вшановуємо пам'ять всіх діток, які загинули під час того, як триває агресія, повномасштабне вторгнення, війна, страшна війна, 21 століття. А у нас на Україні гинуть діти. Так, і наш ворог втрачає вже останні ознаки людяності, тому що вбивати дітей, я не розумію, як таке може відбуватися в сучасному світі. Але, на жаль, ми, українці, живемо в цих реаліях і на наших очах щодня, і от і вчора, так, знаходять під обломками домів, в яких летять ракети, в яких летять дрони, і гинуть наші діти разом з батьками, разом з мирними мешканцями. І на це все дивиться світ. Тому, звісно ж, і наше керівництво нашої України, і наш президент так завжди звертається і наголошує, що не залишиться ніхто не покараний, тому що за такі тяжкі злочини кожен винний понесе відповідальність. І наші Збройні Сили України 100% накажуть всіх за кожну невинну душу, за кожну маленьку дитину. А ми сьогодні вшанували пам'ять всіх тих, хто загинув, всіх тих, хто у них було попереду все життя, щасливе дитинство. Але, на жаль, ворог зробив все для того, щоб їх життя, на жаль, припинилося. І це, я вважаю, настільки великий гріх. Але впевнена, що кожен винний буде мати своє покарання, і воно його 100% знайде.
До заходу долучилися юні таланти Подільщини та їх батьки.
Я маю дітей, і я розумію тих матерів, батьків, які втрачають своїх дітей, і ми не могли прийти осторонь і не підтримати своєю майстерністю, своїм вмінням, таким чином приєднатися до суму і трохи інших дітей підтримати і Дати їм надію, що все це все одно закінчиться, і буде мирне небо, і буде в нашої країни ще майбутнє.
Чуттєвими піснями та хореографією юні артисти демонстрували свої емоції та ставлення до того, що відбувається. Також цього дня у рамках заходу вихованці клубу спортивного та бального танцю «Престиж» своїми творчими номерами підтримували і захисників острову Зміїний.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну. А я із квіток і колосся віночок для вас сплету. І намалюю вам сонечко, що буде в небі сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Також під час заходу учасники запалили свічки та виклали їх у формі янгола як символ пам'яті безвинно вбитих дітей. А після, аби підняти настрій малечі та відволікти від страшних подій, які відбуваються сьогодні, до них завітав людина-павук та провів з ними час. А наостанок діти отримали ще й смачне морозиво. Наша країна робить усе можливе, щоб зберегти дітей та захистити їх права, попри агресію Російської Федерації. Тож пам'ять про загиблих маленьких українців буде вічним шрамом та однією з найболючіших сторінок нашої історії. Ксенія Соболевська, Олександр Мазур, телеканал КЕТ.